Оцей лінійний, він так само платиться податок від чистого прибутку, але тут немає скал, немає оцих градацій, тут просто 19%. Немає суми вільної від податку, немає чоловіка або дружини, просто 19. Від першої злотувки. От заробили чистий один злотий, заплатили 19% з нього. Якщо це найчастіше використовується, то ця найрідше використовується. Але ця система скала податкова, ви маєте розуміти, що вона підходить тим, в кого є витрати. Якщо ви будете, наприклад, надавати послуги онлайн-консультанта, який не має витрат, от він купив один раз ноутбук, і він в нього є, підключив інтернет, і він в нього є. Сидите вдома і надаєте послуги. І ви, виходить, за місяць, наприклад, заробили 5 тисяч, витрат нуль просто. Ну, є бухгалтер, одна витрата. Можна рахувати, що весь ваш оборот – це і є чистий прибуток. То це дуже дорого буде. 12% платити, тут ще ZUS додасться. Це багато. Тому ця система підходить, наприклад, хто там, от ви там робите сумочки шиєте. Ну, щоб пошити сумочку, ви купляєте кучу матеріалу, нитки, це тканини, якісь там ще, ще, ще. Сумку ви за 100 продали, а на 50 купили. Оце сюди підійде, тому що чистий прибуток у вас не від всієї суми, він зменшується. Зазвичай ця система і ця тільки для тих, в кого передбачаються витрати.
Друзі, відео, яке ви щойно подивилися, це маленька частина з мого останнього офлайн-виступу, на якому я розповідав про систему оподаткування і між цим відповідав на питання людей, які є очевидними, які зазвичай питають на платних консультаціях. І цей виступ тривав понад 2 години. І я хочу з вами безкоштовно поділитися цим відео для тих, хто початківець-підприємець або тільки планує ведення бізнесу в Польщі. Це однозначно буде для вас корисним. І я готовий безкоштовно поділитись, тільки є одне але. Це за донат. Якщо ви донатите на ЗСУ будь-яку суму, на будь-який фонд, який вам подобається, пишіть, висилайте скрін, і ми вам безкоштовно вишлемо лінк, доступ до цього відео. Тому, друзі, донатимо, і я висилаю вам корисну інформацію.